Телевізор. В когось раніше не вийшло винайти мобільний телефон, а потім десь же воно почалося. Колись багато чого не було такого, як зараз. Зараз особливі часи. То чому ми зараз не можемо спробувати побудувати благотворче суспільство? Ну, от цікаво. От це не можна, а спробувати. От коли ви щось хочете зробити, ну, як хазяйки, приготувати якусь страву. Почитали в інтернеті і вам і кажете, все, це в мене не вийде, бо я ніколи такого не робила. Ну, але ж більшість із нас, якщо щось хоче, то бере і пробує. І все-таки в результаті багато що в нас виходить. То давайте все-таки спробуємо збудувати благотворче суспільство. А потім будемо казати, можна це чи не